Всім привіт, AutoMarket Rivne на зв'язку. Заїхав до нас наявність такий фургон. Це у нас Mercedes Sprinter 17-го року в максимальній базі на спарці. В дуже хорошому стані, як косметично, так і технічно. Рама у нас вся ціленька, в оригіналі. Всі шість колес Continental в дуже хорошому стані. Має бокову дверку з сходинкою в буду, має гідроборт. Вон зверху ляда. Будочка вся ціленька, гарненька, з довжиною 4.50, шириною 2.20 і висотою 2.30. Тут у нас все також без всяких зауважень. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі. Також має датчик світла дощу, водійське сидіння має підлокітник, 3 місця. Салон в дуже хорошому стані. Двигунчик тут у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. Ціна його 25 900. Усім гарного дня!